Друзі, всім привіт, на каналі zhemych, а це я вам покажу зараз, як нас вбиває гандікап. Це мій матч в відборах. Не пам'ятаю, який по рахунку, десь на шостий я граю все відразу, тут моя атака. І тут я косякнув жорстко. Бачите, як мене забрав, мій Бастоні провалився, Бутрагіні мене наказав за цю помилку і 1-0. А якщо тут дядя якийсь тігрів пустив, <laughs> ну я ще не дізморалися, дивіться, тут Жинеля, Брилін, ну і Себіо делає бам, 1-1, все нормально. Я носі КПТ на удачу. Гра була нормальна. Тобто гра, я себе комфортно відчував. Карлос Альберто дає на Жинеля, Жинеля, Жинеля що робить? Жинеля дає пас, я вирішив пас грати, воно все проходило. Обично такі паси не проходять. Це що означає, що геймплей Connect плюс-мінус був на мою сторону. Сава, Ейсебіо, Жинеля, знову пас. Бачите, одне те саме роблю. Алексія, три атаки, всі однакові. 3-1, все прекрасно. Путелас, вона тут повагу на моєму сопі, бо тому що з сопами треба бути з повагою. <laughs> Кутовий, Жиналя, Сава, Рольфо і Аканджі. Тобто мене б'ють. <laughs> Мене на паузу поставлю, це смішно. Мене б'є Сава, <laughs> потім Рольфо, це самі високі дівчинки і замикає Аканджі. Не розумію гру, чому вона виставляє так моїх гравців. Но то таке. Перший тайм за мною 4-1, без шансів для Сопа, 100% шанси у мене. Рахунок 4-1, знову кутовий, другий тайм почався, любі друзі. Кутовий, Жинеля, Аканджі 5-1, 50 хвилина. Я думаю, що це вже смерть для Сопа. Але щас я вам покажу, що таке гандікап. Зола 55-та. Окей. Знову. Бутагеніо, Зола. Дивіться, які удари, бам, всі чітко в дев'ятку. 5-2 вже. 5-3, точніше, вибачаю. Зола, Футре, Бутагеніо, тут я тупо не встигаю. Я взагалі за ним не встигав. Бам, все в дев'ятку. Все чітко в притірочку. Знову зараз на паузі нажму. На паузі. От перший тайм був за мною, я був впевнений, що я заберу цю катку, рахунок 5-1, в другому таймі я забив п'ятий, я бачу, що по грі сопа немає. Ну він старається, в нього нічого не виходить, я в першому таймі моменти його не нарізав, бо в цьому немає ніякого сенсу. Він старається, але в нього нічого не виходить. А мене, я стараюся, в мене виходить, я забиваю голи. Другий тайм починається з того, що я забиваю п'ятий, я розумію, що все окей, нема чого переживати, все буде дуже класно. Але далі пішло раз в дев'яточку, другий раз в дев'яточку, третій раз в дев'яточку, рахунок 5-4, я такий: oh my god, oh my god, а що ж робить? Що ж робить, любі друзі? Хапаюся за голову. Тепер дивіться на мої моменти, тут пару моментів нарізав, не всі нарізав свої невдалі моменти, дивіться, Женеля, Бролін, Ісебіо не забив. Окей, фіг з ним. Помилка Бролін не робить, Ісебіо не забиває, бачите? Рука була. Там була якась рука крута. Знову, дивіться, який пас від Бастоні. Бам. Карлос Альберто приймає на грудак, дає пас на Бролін, на Бролін на Жинеля. Тут гол. Я 82 хвилина, пацани. 82 хвилина. Рахунок повинен бути 6-4, але не тут то було. Там був офсайд, увы. Я зрадів, бо тому що я бачу, що СОП мене просто не чувствує. Мої гравці, мої захисники просто провалюються. Подивіться на Канджі, тут просто 5-5 вже 87. Я нічого не можу зробити. Ви подивіться на мою вебку, я абсолютно нічого не можу зробити. От як було все прекрасно в першому таймі і як все печально в другому таймі. Абсолютно нічого не можу зробити. Це якийсь нонсенс. Да, цей гол забитий по факту, все красиво. Коли я говорю, нічого не можу зробити, тому що в мене гравці ніякі. Тут і Себіо на R1 я щось попитався, майже пройшов всю команду, але <laughs> тепер дивіться на Сопа. Конате забрав, тут і Себіо трошки поборовся, але тут подкат від кола. Зла. І подивіться на мого Карлоса Альберто, ПЗшника. Він не може знову пихнути. Оце була фатальна помилка. Ви бачите, дали одну хвилину. І тепер дивіться, що мені Аканджі зробив, Аканджі що зробив. Аканджі теж не міг. Карлос Альберто не зміг, Аканджі не зміг і я такий: я обосрався. Це дуже обідно. Дуже обідно, я програв ці відбори. Не цей матч в відборах. Далі я нажму на паузу, а не буду нажимати на паузу. Я тут ще вам покажу одну серію пенальті, чи чисто так такий. Зараз розберемо серію пенальті. Ну, тут теж вона була в відборах перед цим матчем. Я тут дуже сильно розстроєний, бо тому що, come on, 5-1 виіграв, а програв 6-5. Ну це ж ми ж зрозуміємо, що це не за що скіла і мене виграв. За що скіла таке не береться, як думаю. Ну 5-1 тут без шансів було. І бам 6-5. Таке було вже тисячу раз. Це я вважаю, що це гандикап, це лютейший гандикап, бо тому що якби я програв по факту, базара зіла, а коли мене зіро, а коли мене в першому таймі команда носиться як леопарди, йопти, а в другому таймі що черепахи, ну тут це явний гандикап і мене гра просто хлопнула. Окей, переходимо до серії пенальті, дивіться, що робимо. Давайте я нажму на паузу і зараз розкажу, що таке серія пенальті і як я нею керувався. Всі ті, куди я буду пригати своїм вратарем, це було на подсознанні, тобто це я на автоматі робив. А свої удари я робив чітко по моїй тактиці. Дивимося, куди б'є наш Ісебіо, це я. Б'ємо в лівий кут. Це ще в правий, для вас правий. Правий кут б'ємо, забиваємо. Б'є СОП, куди? Вправо. Ми вгадуємо, ну не вгадуємо. Не ловимо, точніше. Знову, тепер ми б'ємо куди? Вліво. СОП двигається вправо, все хорошо. Знову, тут в мене лівий стік, ви знаєте, як мене люфтить, не бачу, подивіться минуле відео. Я вгадую, ну бляха-муха, знову не ловлю. Окей. Третій мій удар.
Бам, вліво. Тепер дивіться прикол, нажму на паузу. Нажму на паузу, перший удар я бив вправо, другий удар бив вліво, третій удар я знову ударив вправо. Далі. Ну почти, я не знаю, тут я не відбив. Почти. Знову, пацани. Перший раз вправо, другий раз вліво, третій раз вправо. СОП зараз куди подумає, що я вдарю? Правильно. Вліво. Куди я вдарю? Правильно. Не вліво. Бам! Переіграли. А зараз ми його просто переграли. І тут вгадуємо. Тут вгадуємо на подсознанки, бачимо мою реакцію, бо тому що, камон, з таким лівим стіком дуже тяжко грати. По факту я должен бути вліво, а б'ю вправо, бачите, СОП. <laughs> СОП пригнув вліво. По логіки, я ж розказав свою логіку. Там, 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 а потім СОП тільки СОП думає, що я буду бити вліво, я бам по центру і все, і він обосрався. Да, таке не завжди працює, це не з всіма СОПами так працює, але на даному етапі гри я за що цього виграв. Всі свої маневри воротарем, це я вважаю, що просто на подсознанні мені везло, я вгадував. А всі свої удари я бив по своїй тактиці. Тому якось так, в мене, до речі, є відос, як подавати кутові, чіткий, як бити штрафні, чіткий відос, і серія психологія, серія пенальті, теж офігенний. Там просто розбор повніший, як бити пенальті. Як правильно бити пенальті. Бити пенальті потрібно ще вміти. Тому якось так, всім дякую за перегляд.